І ось ми вже бачимо, це майже початок липня. І бачимо, як ось такі трави вже в нас маються. Дивіться, що тут і осока пальма листова, і кровохльобка, бо вона ще не заквітла. Дуже вона гарно виглядає з цими злаками. Зебрінус, злаки, о, міскантуси вузьколисті. І такий ось міскантус. Краса. Ось так виглядає така клумба, на якій нічого майже не зростало, але ж як її прикрасили ці злаки. А ще й заквітнуть квіти. Ось така гарна рослина кровохлюбка. І буде дуже красиво, ще красивіше. І бачимо, як дуже красиво прикрашають злакові трави ділянку. Ось ми бачимо тут продовження біля водойми. Ось така краса. Вже заквітають просто неймовірні лаванди. Дивіться, які вони величенькі. Отак от виглядає осока пальмолиста, варієгатна форма. Також і тут. Ну, дуже, якщо тут було все, такі, ну, голі клумби, нічого тут не було. Але ж як це доречно, оці злаки на березі і там в клумбі також трав'яністі шалфеї, ось який гарнючий, все так квітне і таке воно запашне все. Дуже-дуже красиве. І також злаки і лаванда. Ось у нас, дивіться, яка просто вона майже до метра в діаметрі. І також на центральних клумбах ця прекрасна рослина. Ну, всюди вона гарно виглядає. Газон. Це посівний, до речі, газон. Ось йому майже рік вже. Ось.
Гольф. Трав'яна смесь, суміш. Така ось тут лавандочка вже наквітла.